Виявляється, що консульські послуги призупинили для громадян України за кордоном, тому що Шмигалю пообіцяли, що європейські країни будуть повертати українців за кордоном. Я ніде не бачив цієї інформації, я навіть загуглив, я не зміг її знайти, там, де було б написано, або Шмигаль сам сказав, що він це пообіцяв. Але от депутатка від партії «Голос», вона каже, що Шмигалю це пообіцяли, і тому Шмигаль вирішив, що потрібно призупиняти консульські послуги, і це призведе до того, що європейські країни почнуть повертати українців додому. Не знаю, чи насильно, чи не насильно, але ми можемо зараз послухати.
Ми сьогодні говоримо про мобілізацію, про закон про мобілізацію і ті виклики, які показав закон. Вже після того, коли ухвалили закон, з'явилося декілька урядових постанов, і одна з них передбачає, що чоловіки, які виїхали свого часу на тимчасове місце проживання до інших країн, знялися з військового обліку, мають тепер фізично з'явитися до України і стати на облік в ТЦК. Скажіть, будь ласка, хто і які розрахунки робив, коли ухвалював таку постанову, на що вона була спрямована і які результати ви сподіваєтесь отримати? Юля.
У мене, до речі, таке ж саме питання. От сиділи цей Кабмін чи хто там і приймали це рішення. Вони такі: о, а давайте ми заборонимо консульські послуги чоловікам за кордоном, а тим чоловікам, які виїжджали на ПМЖ і знялися взагалі з військового обліку, от просто знялись, їх нема, вони ніде зараз не записані, ми скажемо їм повертатися. Тобто пофігу, що вони там вже 20 років живуть в якійсь іншій країні на ПМЖ, в якійсь країні, яка не дозволяє подвійного громадянства. Вони досі громадяни України, а паспорт іншої країни вони не беруть, тому що вони люблять свою країну. А ми їм тепер скажемо, що вони поверталися в Україну і оформляли це ТЦК, чи як воно, коротше, військовий квиток. Я просто не розумію, я вже бачу цей кабінет міністрів, чи хто там, якийсь meeting room, сидять ну, штук 15 таких старих дядьок, які взагалі ніхрена не розуміють в тому, як працює світ, і вони такі: о, давайте це зробимо, це класна ідея, і всі будуть повертатися. Це якийсь маразм, це маразм. От будь-яке рішення, яке країна вирішує прийняти, ну повинна бути хоча б одна людина адекватна, яка просто послухає і зробить аналіз того, що буде відбуватися. От вона сяде така: ага, якщо ми приймаємо цю постанову, то ми, скоріш за все, отримаємо відток громадян України, які почнуть отримувати паспорти інших країн. Який з цього позитивчик? Нема ніякого позитивчика. Ну, так може тоді <laughs> давайте цього не робити. І, коротше, не знайшлося жодної людини в цьому кабміні чи серед тих людей, які приймали це рішення, щоб якось адекватно це пояснити тим людям, які це рішення все-таки прийняли.
Я можу, да. Я була категоричним опонентом цієї ідеї, як в комітеті, так і на погоджувальній раді. Але керівники фракції монобільшості сказали, що це несправедливо, що хтось виїхав за кордон і його не можна притягнути до відповідальності.
Ніхто ж не сперечається, що це несправедливо, але як ви собі...
Так, я пояснила людям, як це як людина практична. Я все намагаюся або на собі попробувати, або оскільки я маю трохи досвід життєвий і практики. Я вам кажу, ні сюди, ні, якщо людина виїхала, вона і не повернулась до сих пір, вона не повернеться. Єдине, що ви зробите, це 6 мільйонів людей, які виїхали після 22-го року, і 5 мільйонів людей, які гастарбайтери виїхали до 22-го року, не повернуться ніколи в Україну. І вони не перестануть донатити, вони відмовляться від українського громадянства, і вони проклянуть вас раз і назавжди.
Внаслідок такого рішення ви маєте на увазі?
Так, наслідком такого, як попереджала, я сказала, результат буде катастрофічний, тому що у нас дуже
Угу.
Це такі логічні речі, коротше. Я просто, ну, не можу зрозуміти, ну, яким боком думали інші люди. Типа просто, ну, давайте зробимо справедливо, і ці люди, які залишилися в Україні, відчують цю справедливість, що ми, типа, почали чпокати тих, що знаходяться за кордоном. І от ті люди, які в Україні, вони чисто тому, що ми почнемо чпокати <laughs> тих, що за кордоном, побіжать воювати. Але, справедливість тільки для Микол. Депутатів ми не трогаємо. Дітей прокурорів? Ні-ні-ні, нельзя. А от українці, які знаходяться в Україні, це окрема каста. Українці, які знаходяться за кордоном, це інша каста. А от каста всяких мажорчиків – це взагалі просто вищий рівень, яких чіпати нельзя. А ми натравимо українців з-за кордону на українців, які знаходяться в Україні, і хай вони між собою розбираються, хто з них кращий українець. Це просто, ну, це навіть росіяни не могли придумати, коротше, цього ІПСО.
якісні кадри, і їх зараз же розметуть всі європейські держави і дадуть їм тимчасові паспорти, і скажуть, ну, ви знаєте, побудь з тимчасовим паспортом.
Пані Юлія, зрозуміло, пане Валентине, чи можна зараз повернути цих людей не прямо, можливо, зараз, як фактично, напевно, думали ті, хто приймали таке рішення в Кабінеті міністрів, а взагалом, ну, хоча б дати їм якийсь час.
Все. Це не Кабінет міністрів. Це була депутатська
Їх треба не
Що треба робити?
ініціатива.
втратити, перше.
Це була депутатська ініціатива «Слуги народу»?
Так, це була депутатська ініціатива «Слуги
Угу.
Ні, такого нема в
народу».
Зараз, пане Валентин, будь ласка.
законі. Такого нема в законі.
По-перше, громадян України за кордоном треба не втратити.
Пані Юлія.
І пані Юлія абсолютно правильно зразу грубо поставила питання.
Абсолютно правильно.
Я працював і консулом, і генеральним консулом України за кордоном в різних країнах. І я вам скажу, що єдина надія раніше для громадян України за кордоном був хто? Консул.
Консул.
Довідка, народилася дитина, померла, не дай Бог, доручення, паспорт, подовжувати, отримати новий. І більш того, за законодавством держава зобов'язана
Доручення якісь.
Підтримувати громадян за кордоном.
надавати консульські послуги і захищати права та інтереси фізичних та юридичних осіб. Я вам цитую Консульський статут України. Тепер, з якогось дива припинила влада видавати паспорти України. Правильно, наслідком номер один – розчарування в Україні тих, хто опинився. Не всі ж виїхали там ухилянти або не захотіли служити. Багато хто виїжджав, евакуйовувався, евакуйовував сім'ї і так далі.
Багато виїхало 15-річних дітей, яким зараз 18.
Правильно, яким зараз держава раніше, пам'ятаєте, гімн співали, присяга, паспорт тобі вручали. Тепер ні присяги, ні гімна, головне паспорта.
І правильно каже пані Юлія, і я з Комітету з європейської інтеграції Верховної Ради підтверджую, що наші європейські партнери не будуть виганяти громадян України.
Але мені цікаво.
Вони всі відмовилися.
Будуть давати статуси, соціальну допомогу, подовжувати в'їзд, вже рішення є, подовжити до 25-го року.
Вони всі відмовилися. Можна я ще... Вибачте, можна я скажу? Прийшов пан Шмигаль, здається, це була погоджувальна рада. Я хочу, щоб всі громадяни це почули. І сказав, що йому пообіцяли керівники держав, що українців повернуть назад в Україну, які знаходяться. Скажіть мені,
До речі, я цього ніде не чув, я не знайшов жодної статті з цього приводу. Якщо хтось десь щось бачив, можливо, ви можете підтвердити, або, можливо, пан Шмигаль вийде і підтвердить, що йому європейські країни пообіцяли, що вони повернуть українців. Як ми бачимо, пройшло вже декілька місяців, вже майже півроку. Я не пам'ятаю, коли прийняли цю постанову про заборону консульських послуг, але жодна з європейських країн не сказала, що вона прямо буде повертати українців. Ну, тому що ну, це дуже просто. Навіть давайте уявимо, що Шмигалю хтось це сказав. І він такий, замість того, щоб запитати зустрічне питання і спитати, типу, а точно так буде? Як ви будете це реалізовувати, який механізм? От він просто прийняв це, як кажуть, на вірочку і пішов, ввалив, коротше, цю постанову на якійсь погоджувальній раді, тому що йому хтось десь пообіцяв. Але ж, ну це дуже просто все працює в Європі. От навіть якщо уявимо, що уявна Польща почне щемити українців і почне намагатися їх повернути в Україну. Ну, українці просто зберуть чемодани і приїдуть через там неіснуючий кордон просто в Німеччину. Це ж дуже просто робиться, або в якусь іншу країну, там в Чехію, наприклад. І вже зараз поляки жаліються, що після заяв, ну, коротше, заяви були від польської сторони, не пам'ятаю від кого, що українців, типа, будуть повертати, і що Польща не проти того, щоб українців повертали. Далі ці заяви спростували. Але українці, як ну, <laughs> не дурні люди, вони зрозуміли, що якщо вже є про це розмови в Польщі, про те, що, можливо, українців будуть повертати, або навіть якісь непосадові особи, але особи, які медійні, кажуть це в Польщі, то краще перестрахуватись і дьорнуть в ту ж Німеччину. Зараз поляки жаліються, що почався відтік українців з Польщі в інші країни Євросоюзу. А сам Євросоюз, чи може він це організувати? Тобто потрібно просто всім країнам, типу Євросоюзу, згуртуватися і вирішити це питання. Але ж це неможливо, це нереально. Я думаю, що якщо країни почнуть приймати такі рішення, то якась країна європейська, а може азійська, а може Австралія, може Сполучені Штати, може Канада, отримає дуже багато кваліфікованих спеціалістів, які будуть просто їхати з країн, які будуть обіцяти видавати українських біженців українській стороні для того, щоб їх мобілізували. І це дуже цікава фігня. Якщо Шмигалю це сказали, і він в це повірив, то я вже в котрий раз скажу, що компетенція українських чиновників, українських держслужбовців, вона просто на такому нулі, вона в мінусі.
Прийшов пан Шмигаль, здається, це була погоджувальна рада. Я хочу, щоб всі громадяни це почули. І сказав, що йому пообіцяли керівники держав, що українців повернуть назад в Україну, які знаходяться. Скажіть мені, які...
Це Шмигаль вам таке сказав?
Не нам, а це була публічна дискусія. Скажіть мені, будь ласка, глибину, ну, якби розуму треба мати яку, щоб повірити в такі несенітниці, коли українці є одним із найкращих працівників зараз Євросоюзу.
Це правда. Це правда.
Я просто сумніваюся, що таке могли сказати західні партнери.
Ні,
Я, якщо можна,
Навіть, коротше, Власта Лазур в шоці, коротше, Шмигаль, прем'єр-міністр України, я не знаю, хто це там, друга, третя людина, ну, мабуть, точно не друга, бо є ще керівник Офісу президента, який не держслужбовець, який взагалі не зрозуміло хто. Але, коротше, Шмигаль, який повинен бути інтелектуалом, розумним, який є прем'єр-міністром, якщо йому це дійсно сказали і він в це повірив, то я не знаю, то в мене для вас дуже погані новини, то країною управляють якісь дуже люди з дуже низьким IQ. Я не знаю, що нам з цим робити, тому що хто цього Шмигаля туди взяв, як він там опинився, чому його слухають. Було б непогано, щоб ці слова хтось ще підтвердив, тому що мені це не вкладається в голові. Власта Лазур, коротше, вона теж просто в шоці, типа Шмигаль в це повірив. І тут може бути, як на мене, два варіанти. Або Шмигаль дійсно дуже, вибачте, тупий, щоб в це повірити. Або другий варіант, що країни Євросоюзу почнуть це робити. Можливо, не зараз, можливо, трошки пізніше. Вони очікують, що пройшов якийсь час, і, можливо, ці всі розмови про, так сказати, експорт українців назад в Україну, це чисто підготовчий етап. Типу, знаєте, якщо про це почати говорити і нічого не робити, а там через 2-3 місяці почати це робити, то люди вже звикнуть з думкою про те, що буде відбуватися. Але я не знаю, мені кажеться, Шмигаля просто обманули. Точніше, ні. Шмигаль обманувся.
вони точно такого не...
завершу.
Вони могли сказати...
Хто кого надурив, перепрошую,
Те, що говорить цей
Я не
непонятно. На якому
Шмигаль не
прем'єр-міністр,
знаю, я не
етапі?
зрозумів, можливо,
знаю.
це не до подумання.
труднощі перекладу, так.
Я завершу про наших громадян за кордоном. Тому не втратите завдання номер один. Тепер паспорт, консульські послуги, а головне особистий консульський прийом, думаєте, є? Ні, вже знов там також черги і не допустити.
Та консулів немає. Консулів немає.
Але
Коротше, як результат, підрезюмую. Як ви думаєте, хто кого обманув? Країни Євросоюзу обманули Шмигаля, коли сказали, що вони будуть висилати українців. Шмигаль обманув українців, коли він сказав, що потрібно обмежити консульські послуги, і це справедливо. Або українці, які зараз знаходяться за кордоном, обманули Шмигаля і не збираються повертатися в Україну, навіть з урахуванням того, що консульські послуги зараз в більшості недоступні чоловікам призовного віку.